Фракція «Батьківщина» і народний депутат України Олег Мейдич не голосували за урядовий законопроєкт номер 10449 щодо мобілізації та закликала інших колег не підтримувати його, бо в проєкті містяться антиконституційні норми.
Мобілізація потрібна для захисту країни, однак вона має бути побудована на правильних підходах справедливості та мати мотиваційний характер. Є різні концепції підходу до проведення мобілізації. Є правильний підхід, який міг уряд запропонувати парламенту. Це коли висока мотивація для майбутніх військових буде задіяна на повну потужність.
Переконаний народний депутат України від ВО «Батьківщина» від Вінниччини Олег Мейдич. В свою чергу лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко вимагає, щоб підготовкою законопроєкту для другого читання займалася спеціально створена робоча група з представників усіх фракцій і груп Верховної Ради та за участі керівників фракцій задля усунення неприйнятних норм. Якщо ви вже проголосували за цей принизливий для України, для нашої гідності, національної гордості закон, який говорить про те, що українці не здатні добровільно йти на фронт і захищати свою країну, то я наполягаю на тому, щоб була створена спеціальна робоча група з усіх фракцій, наголосила Юлія Тимошенко. За її словами, тих, хто зараз віддано захищає Україну, мають замінити такі самі мотивовані, професійні, віддані, а не випадкові люди, яких схопили на вулиці, яких кидають на передову майже непідготовленими. Окрім цього, термін служби має бути не більшим за 18 місяців, у той час як уряд пропонує приговорити військовослужбовців на 3 роки. Антиконституційний закон лише розбалансує суспільство і не дасть жодної сили нашому фронту, упевнена Юлія Тимошенко. Лідерка «Батьківщини» також вважає урядовий законопроєкт несправедливим, бо він стосується не всіх, а залишає категорії громадян, яких мобілізація не торкнеться. Неприйнятними є норми і про примусову реєстрацію усіма військовозобов'язаними електронних кабінетів.
Досі частина людей не користується гаджетами, і в цьому немає нічого дивного. Це їхнє право. Наша команда також проти зниження віку мобілізованих до 25 років, фактично позбавлення студентів права на другу освіту та аспірантів навчатись на комерційній основі. Крім того, цей закон суспільство ділить навпіл.
Каже Олег Мейдич.